Що, снимай, снимай? Подожди, подожди, секунду.
Все, сейчас пять сек.
Привет, зрители!
Здрасте.
Вас приветствует Радость!
Радость.
Ми вас вітаємо в найкращому таборі в світі, в таборі Сузір'я.
Сузір'я. А почему? Потому что где лучшие тусовки? В Сузір'ї! Где лучшие подруги? В Сузір'ї! Где люди живут хип-хопом? В Сузір'ї! Если я ищу тебя, ищи меня в Сузір'ї!
Ну що, погнали? Це наша емблема. Подивіться. Дивіться, яка вона класна. Там є палаточки, які ви побачите позже вживу.
Ну, у нас, правда, на отряді трошки другенькі, цвітніші. Ну.
Читайте, наметовий табір Сузір'я.
Жарко, не хватає воздуха.
Душно.
Купи собі путівку в табір Сузір'я.
Купи собі путівку в табір Сузір'я. Всі люди потіють, но выход есть.
А выход где? А выход там!
А выход... Як ми вже казали, всі люди потіють, но ми не.
Но ми не всі. Хоча, помимо пота, є така ще проблема, як грязь. І наші ноги страдають від неї в першу очередь.
Поэтому... Хорошо.
Ах, молодежь! В цій міні-гідросфері ви зможете насладитися різноманітною флорою і фауною.
Поплавать с карасями, покататься на байдарках и просто постирать вещи.
Постирати вещи. Но головне, не пересікайте лінії цих плаваючих глобусів.
А це наш танцпол. Тут танцюють самі розсіяні люди лагеря.
І двіжові. Не біда!
Потерявшись, не біда. Протанцуй і вещь твоя.
І вещь твоя! Обычно на загонах заправляють вожаті, но з восьми до дев'яти утра тут заправляє фізрук! Раз, два, три!
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори.
Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance, and no one even knew.
Un pulcino. In radio c'è un pulcino.
E il pulcino pio, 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 e il pulcino pio.
Если у вас аллергия на карасів, или ви просто захворали, то для вас есть Д У Ш.
Або на других дітей. Соплі, слюні, всі діла. Душ! Д У Ш. Тут є все. Гідромасаж, душ зверху, знизу, збоку, душ Шарко і даже гаряча вода.
Да. Увага, увага, хвилююча мить.
Блін, щось жарко так сьогодні.
Ну, Лер, вообще-то смайлик откидає тень.
І так як ця тінь, всі главні события в лагері отображаються на цьому інформ-центрі табору.
Інформ в центрі табору.
Тут є все. Якщо ви мажор і у вас дуже багато сузриків, ви можете подивитися на цей прайс-ліст і вибрати услугу, яка вам по душі.
Если вы просто забули, яке сьогодні число, то для вас есть календарь.
Якщо ви хочете стати кращим загоном, то постарайтесь, щоб на цій табличці під вашим е, номером було саме більше отаких ось цифрочок. Обычно сузрики заробляються дуже тяжким физическим трудом. Но, як известно, умственный труд гораздо более ценный, чем э, физический. Э, тож, э, если ви хочете заробити два сузрика, ви можете отгадати загадку. Ні риба, ні м'ясо. Про що ця приказка була спочатку? Ань, ти знаєш? А ви знаєте?
А ви знаєте? А сейчас мы покажем вам наші отряды.
Зараз ми покажемо вам наші отряди.
Первый отряд.
Другий отряд, третій отряд, четвертий отряд, п'ятий отряд.
Каждый житель Сузір'я имеет возможность пожить в четырехместной палатке.
Комфортабельний. Чотирьохмісний. На землі стоять поддони.
На поддонах стоять палатки.
У палатках лежать карімати.
На карематах лежать спальники, а під спальниками лежим ми.
А під спальниками лежим ми. Действует дуже усипляюще. В Сузір'ї у нас существує таке поняття, як чистюля. Е, Це коли ми убираємося, витрушуємо всі е, карімати, спальники, і завжди лучша палатка получає табличку ревізора.
А ночью він действительно гріє.
А також не забуваємо про гігієну.
Также в каждом отряде є розпорядок дня.
Що у нас там зараз? Обід? Пошли візьмемо чашки.
Пошли. Це вам, конечно, не клініка, Борис, но про ваше здоров'я тут позаботяться не хуже. Якщо ви забили колінце на посвяті, не біда, вам поможе йодна сіточка.
Поможет всегда.
А тепер добро пожаловать в желудок Сузір'я.
Святиню святинь. Це наш агрегат, наша манічка.
Маня Гіпер дві тисячі шістнадцять Супер Про Пауа.
Вона лучше любой пароварки. Вона даже сама в себе закидає продукти. А це наші повара. Сюди беруть тільки тих, хто пройшов кастинг мастер-шефа.
Но, к сожалению, из-за зависти Эктора их повыгоняли с финала.
Це наші дежурні. Їм живеться хорошо, бо тут є згущенка і печенье.
Сгущенное молоко и хлебобулочные изделия.
Згущенка і печенье.
Наполеон и сгущенка.
For real, I know that this is not a dream, no. I can see myself looking like an angel. This can't be true, I'm in denial. I've been dead all along. I thought that I was wrong.
Добро пожаловать на раздачу. Тут существует несколько правил.
Перше. Ніколи і ні при яких обстоятельствах не переступай лінію.
Куда ти за лінію зайшов? Вийди отсюда!
Друге правило. Всегда, неважно що, чашку чи тарелку став на бортик.
І третє правило. Всегда кажи спасибо.
Спасибо.
Для мене Сузір'я – це ніжніший шепот Вандика «Назад!» перед кожним прийомом пищи.
А для мене сузір'я – це опечені п'ятки і чорні від каструль руки.
Пока!
This time for real.
Сузір'я міняє кожного.
І це ми кажемо не тільки про наш внешній вид, про грязь під ногтями, про грязні ноги там, а й вообще, ну, про поведіння наше, про взгляди.
Про загар, про те, як ми відносимося до житті. В общем, ми стали, ну, коли ми приїхали в Сузір'я, ми не були такими роботящими, якими стали благодаря нашій кухні.
Да. Ми були менее такими відкритими для общества, бо, да, зажати.
Зажатими, боялися позоритися.
Боялися показувати свої таланти, а вони в нас є.
А вони у нас є.
Ем,
Ну, благодаря Сузір'ю ми поняли, що головне — це бути самим собою і не бояться, е, блін, якихось неудач, тому що вони е, і делають вас тими, ким ви є.
да, приїжджайте сюди.
Вам понравится. Ну все.
Хватит. Ну все, виключайте.
А давай под стол заліземо.